Такі грибочки. Ось. Живу неподалік лісу, думаю, зайду і гляну. Погляньте, тут ще біляшки ростуть. Бачите? Значить, це не все так погано. Погляньте, сніг, сніг, ось. І біляшки. Значить, є надія, що ми можемо знайти ще грибочок. Не все так плачевно. Якщо відео вийде, значить я знайду гриби. Добре, включуся. Друзі, я включився і мені пощастило. І, знаєте, супер пощастило. Подивіться, снігу багато. Я вам покажу білого гриба. Білий гриб в снігу. Погляньте, який богатир. Бачите? Це просто неперевершено. Дивіться. Білі гриби в снігу. Погляньте. Ось. Погляньте, який красавець. Ну це просто грибочок, як кажуть. Білі гриби зимою, в снігу. Ось. Це просто неперевершено. Так що ми будемо його зараз сфотографуємо на заставку, щоб ви не бачили, що я вас обманюю. Зараз я ще обгляну, можливо, ще десь є. Погляньте. Весь все в снігу. Ось. Бачите, я його ще не чіпаю. Ще раз я вам обійду. Ось, подивіться. От, я вже мокрий. Сніг. Так. От, погляньте. Ялинка в снігу. Ну, сніг. Заморозки. Холод собачий. А ми ще такі гриби збираємо. От. Звичайно, як кажуть, мені приємно і вам приємно ось з цієї сторони. Глянемо. Ну, він один. Фактично тут. От. Що, будемо його зривати. Давайте я йду до нього, будемо його зривати. Такого красавчика. Ну що, зриваємо його? О, погляньте. Ого. Погляньте, тут ж мороз на ньому. О! О! Чуть-чуть жовтий. Погляньте. З ледом. Я вам хочу сказати, що це найхолодніша територія Карпат. Погляньте. Ммм, смажити. Смажанина сьогодні буде супер. М-м, легенько можна смажити. Подивіться, він такий твердий, але ж він ще м'який, він не замерз. Ну, це просто неперевершено. Погляньте.
Взимку білі гриби в Карпатах. Ямочку закриємо. Звичайно, вже не вродить. Але грибок у нас просто чудо. Чудо гриб. Такі у нас, кажуть, грибочки в Карпатах в сніг. Так, ще одного бачу грибочка. Зараз вам покажу. Сніжок можна поїсти. Угу. Бачите, в мосі. В мосі у нас польський. Молодий ще вродив, бачите, який грибочок. От, він стійкий до морозу. От це єдиний грибочок, який не боїться морозу. Погляньте. Всяде сніг. Погляньте, от, сніг. І грибочок такий. Тому що він, як кажуть, морозів не боїться, він самостійкий. О, зараз ще поглянемо, може десь ще під снігом є. Тепер важко збирати їх, тому що, тому що під снігом мала територія осяжності. Може, можливо, десь він є під снігом, його не видно. Зараз ще я огляну тут і включуся. Ось таких. Ось такі сні, такі грибочки. Ось. Ось. Буквально зайшов чуть-чуть лісок і погляньте. Польський гриб. От який він. А ну. Погляньте. Він не замерз. Хм. Бачите? Зараз я обгляну. Добре. Дивіться. Польський гриб ще в снігу. От погляньте. Все в снігу ще. Там, де чуть-чуть снігу немає, нормальний, якщо сніг зійде, він буде рости. Добре. Включуся. Ще. Ось погляньте, ще один польський. О, важко ходити, тому що все падає тобі на голову. Ось він такий, бачите? О. Якщо видно, сніг падає на землю. Ось такий він ще тут польський грибочок. Ну, о, бачите? Оцей вже, ну, його смажити можна. Можна смажити. Ще пару таких і можу смажити. Ось отак. Такий сніг у нас. Все падає.
Ось погляньте, не наслідив. Що це за гриб під снігом? Зараз ми глянемо. Оба! Хоп! Це в нас сироїжка. Але погляньте, вона не змерзла під листям. О, бачите? Під листям їй тепло, їй, їй тепло. Ось яка вона. Вона не замерзла. Що, будемо збирати далі. Ось погляньте. Вже зустрічав не першого. Мухомори ще ростуть. Бачите? Вони не замерзли. Ось, бачите? Сніг є, а мухомори ще ростуть. Тут велика ймовірність, можливо, що я знайду гриба. Ну як сказати велика ймовірність? Велика ймовірність, що я його не знайду, тому що сніг. Сніг. Ось я включився, щоб вам показати чуть-чуть природу. Погляньте. Ось така у нас природа. Такі гори. Ось тут є ймовірність, що я можу знайти польського або будь-якого грибочка. Ну, ви ж бачили, що я тут нічого не роблю. Ні, тут занадто багато снігу. Ой. О. І саме головне, забув вам сказати, сьогодні у нас двадцяте листопада дві тисячі двадцять другого року. Такі я ще знайшов грибочки. Так що до зустрічі.